Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Обізвався старий батько: чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мене, мій батечку, мій голубе милий, прости мене, мій батечку, мій сокол. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила: не вернуся. В далекому краю, в чужу землю чужі люди мене заховають, а своєї вся крихотка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як потече у синє море кров ворожа, отоді я і Дніпро, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як потече у синє море кров ворожа, отоді я і Дніпро, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Обізвався старий батько, пождеш небого. Заридала Катерина та був йому в ноги. Прости мене, мій батечку, що я наробила? Прости мене, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди. Молись Богу, та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок до вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею та хрест пожепила, промовила: не вернуся, в далекому краю, в чужу землю чужі люди мене заховають, а своєї вся кривдка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже.
Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, отам то весело жилось. Братались вольними ляхами, пишались вольними степами. В садах кохалися, квіти, неначе лілії дівчата. Пишалися синами мати, синами вольними росли. Росли сини і веселились, старі скорбні літа. Аж поки іменем Христовим прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай. І розлили широке море сльоз і крові, попадали козачі голови. За головою голова, додолу падав, кат бикує, а ксьондз скаженим язиком кричить: «Те Деум, алілуя!» Отак то, ляше, друже, брате, не ситі ксьондзи магнати нас порізнили, розвели. А ми б і досі б так жили. Подай же руку козакові, і серце чисте, як вода. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.
Ось Україна свого краю, гірше ляхи свої діти її зневажають, замість пива праведною кров з ребер точать. Освітити, кажуть, хочуть материні очі, современними огнями повести за віком, за німцями до віку, з рукою каліч. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей нових доглядати. За науку не турбуйтесь, буде добра материна плата. Розпадеться лише на очах ваших носити, побачите живу славу дідів ваших і батьків лукавих. Не турбуйтеся,
Вчітесь, читайте, чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускає. І не буде злому на всій землі безконечній, веселого дому.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно. Було чути, як реве ревучий, як потече у синє море кров ворожа, отоді я і Дніпро, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Обізвався старий батько: чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мене, мій батечко, що я наробила? Прости мене, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила: не вернуся в далекому краю, в чужу землю чужі люди мене заховають, а своєї вся крихотка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже.
Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, то там то пекло було. Братались вольні ляками, лишались вольні віка. В садах погралися, цвіли, неначе лілії дівчата.
Пишалися синами Мазур, синами Вольника, росли, росли сини і веселили старії скорбні літами. Аж поки іменем Христовим прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили велике широке море сльоз і крові.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колише чи ридала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляхи свої діти її спинають, замість пива праведною кров з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі, современними огнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. За науку не турбуйтесь, буде добра материна плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите живу славу дідів ваших і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, учітесь, читайте, чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, і не буде злому на всій землі безконечній, веселого дому.
За горами гори, хмарою повиті, за Засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея та Морех карає, щодень Божий добрі ребра і серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої, і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога.